Великим забороненим калібром бойовики не перестають обстрілювати українські позиції. По Авдіївській промзоні били міномети сто двадцятого калібру. На Мар'їнку летіли сто п'ятдесятидвоміліметрові снаряди. Українські військові дають бойовикам повноцінну відповідь, бо навіть місцеві вже погоджуються, це єдиний спосіб зупинити наскоки ворога. Наталка Нагорна щойно повернулася з Мар'їнки і маємо з нею прямий зв'язок. Отже, Наталю, що побачила після ночі? Розповідай.
Вітаю, Солю. Ну, у Мар'їнці страшенно смердить смаженим. Сьогодні за ніч там спалили дві хати, і такі втрач... таких втрачених будинків два, а, і вони з'являються кожен день. Але сьогодні було особливо спекотно, тому що на... снаряди в людей літали просто над головами. А, пожежа була дуже сильною. Перша хата стояла порожньою, казали, що там а, проживав безхатченко. У другій хаті... Друга хата спалена, мала два поверхи, залишився лише один. Її будували для молодої родини. На щастя, нікого не було вдома. А, власне, люди не постраждали, скоріш за все, це, мабуть, найголовніше. А, все літало над головами до другої години ночі. А, у місті Авдіївка тим часом ходили спокійно, але найбільше і найгарячіше було саме над Авдіївською промзоною. А, там стояло курява від розривів. Про те, чим там гатять, як рятують, хто воює, дивіться у сюжеті далі.
Сивий дим над Авдіївською промзоною. У будь-якій точці міста не заховатися від цих гупань. Цей обстріл розпочався рівно о шостій. Тільки-но припинила свою роботу місія О Б С Є. Камера не передає й п'ятої частини звуку та самої атмосфери війни.
Воздушные разрывы только что были в С П Г, то есть по шесть разрывов где-то. Вот, сейчас слышны А Г С, это все сейчас ложится в районе промзоны. Вот она вся пылает прямо сейчас. И в течение ночи это будет продолжаться.
Швидкі на роботі. В першу годину обстрілів з'являється перший поранений.
Боротьба з критичною кровотечею. Зараз хірурги достають кулю.
А це кульове поранення, так?
Да.
Хірург Володимир, якого тут називають просто Онуфрієвичем, бійцю піднімає настрій анекдотом і навіть ворогу переказує привіт.
Побратими тримають позиції, і ніхто ні грама землі української не віддасть. І не буде другої Палестини. Можливо, ворог побачить ваше інтерв'ю. І хай знає.
У стабілізаційному пункті вони виводять бійців зі стану шоку. Цей автобус – мобільна станція для переливання крові. Бійця з крововтратою ще везли, а для нього вже розігрівалася універсальна плазма. Четверта негативна, підходить усім.
Как профилактика шока, в данном случае выведение э, раненого с первой стадии шока, то здесь показано переливание свежезамороженной плазмы. Плазма размораживается при определенной температуре. Она хранится в таком виде, в замороженном виде.
Она из себя представляет кусок льда.
Препарат готовий за дванадцять хвилин. Шанси пораненим вижити, кажуть лікарі, відразу зростають у рази. Сильні чоловічі організми справляються, їм тільки потрібно допомогти, аби довести потім до госпіталю.
Нет у нас задачи восстановить его, скажем, там, сделать его розовым. У нас задача восстановить объем циркулирующей крови, вывести из состояния шока.
Свого пацієнта лікарі впізнають. Десантник тільки-но в понеділок повернувся після попереднього поранення.
Краще від нашого лікування.
Вибухи чутно у лікарні, але по всьому місту вже не дивують нікого. Світяться вікна, гуляють люди та велоколонною повертаються з комбінату робітники. З Авдіївки Наталя Нагорна, Денис Савченко, Станіслав Кіранчук, Т С Н, один плюс один.